Настя і Тіна сьогодні йдуть в ігрову. Тіна!
Еще вот эту лодинка.
Да. Тіна! І зараз підійде ще наша Мілана.
Да, лодина.
Іди. Іди, Тіна. Чи мені? Так, Настя з Тіною, з папою буде кататися. Тіна! Клас! Настя! Ой, <laughs> Настя, ти впала!
Я не хотела упасть.
Ідемо на батути, пострибаємо трошки. Ой! Ой! Тіна! Тіна! Заходь сюди на батута. О, пригай! Пригай, пригай. Що там ти знайшла? Бльостку?
Валяется посюда.
А, ну це день народження в когось було, посипали.
Они все рассыпались. Посюда.
Куди?
Почему? Сюда, сюда, туда, туда.
А, ну розсипали, вітали. Десь наша Тіна бігає. А, привіт. Настя, вставай як Тіна.
Дуже приємно з тобою познайомитися, а я Звати твоїх друзів?
Мать, ну що, як тобі з цими камерами?
Дуже приємно з вами всіма познайомитися. Друзі, скажіть, а ви коли-небудь вже робили слайм?
Давай спробуємо залізти ось сюди, наверх і впасти в цю кучу.
А хто малює ключ? Чудово!
Ти не хочеш?
Тоді скажіть, а чи знаєте ви, з чого вони складаються?
Ти боїшся?
Клей, а ще що?
Тіна вже полізла.
Так. Вірно, а ще що?
Зі мною? З папою?
Зараз буде з активатором папою а також з пінкою.
З мамою? Добре. Іду до тебе.
Так, шукати. Так, тож, друзі, давайте. Так, ну що ж, тоді давайте зараз вирушимо з вами на батут, на великий батут наверх і поглянемо на
Бабах на папку! Бабах! Тіна, будеш падать, Тіна?
Два, три.
Ой! У!
Май, буде падати.
Настя впала, тепер Тіна. Баба, ні, їй страшно. Але нравиться, наверное. Сама не? Дивись, Ігор. Так, ми прийшли на батут. На великий такий тут з горками він. Зараз спробую показати, який він. Настя вже залізла. Зараз буде спускатися. Ух ти! Давай ще хто швидше. Мама чи ти? Давай.
Ух ти! Давай. Ух ти! Так, а тут у нас... Ой, ти чого падаєш? Тут у нас треба проходити рівні. Зараз ми покажемо, як Настя їх пройде. Перший пішов. Баба! Настя полізла. Зараз будемо зустрічати. Ух ти! А тут важче. Ух ти!
Да. Долго ждать?
Ой. Зараз Мілана наша прийде. Клас! Ти так високо. На ось цю? Ну пішли. Пішли. Що палочки падай. Ух! <laughs> Чекай, усміхнись мамі. Ух ти! Давай, погнали.
Это, блин, кайфово.
Да, залазь.
Проваливаешься.
Залазь, Настя, залазь.
Это легко.
Ой.
Закидать легко.
Лабіринти. Мама за Настею. Ой!
Мама, иди сюда, вниз, меня будет.
А вже відкрили горку?
Да.
Уже можна на ній спуститися? Ух ти, сідай, буду зараз тебе.
Да, уже можно.
У!
Да.
Давай! <laughs> Ще хлопчик якийсь з нами товаришує. Ух ти!
А у домику.
Пішли в домик сходимо. Що там за домик у нас так... такий класний, цікаво.
Ты упала.
Ух ти, дерев'яні домики, будиночки такі. Ось тут нікого немає, дивись сюди. Наша Мілана прийшла, всім привіт, кажи. Так, Настя зараз зайде в будиночок. Зачини двері. Настя,
Гості прийду.
привіт. Мілана пішла до неї в гості. Ви що, робите зачіску?
Да.
А, Настя.
Все, да, сказала.
Це у вас перек... А там є ліжечко дитяче?
Нету никого.
Ага, клас. Оце будинок такий прикольний. Ти що, з вікна вилазиш? <laughs>
И я пошла.
Настя в колготках вже, бо жарко. Ти не будеш знімати штани? В колготках. <laughs>
Настя! Куда?
Ти що, як розбійник, перелазиш тут через забори?
Пішли туди на батут. На фіолетовий.
Так, тут лазанка у нас ще є, але вона більш для дорослих дітей. Настю не пропускають. А, тут Мілана в нас лазила, тому що по зросту не проходимо. Настя ще сто п'ять сантиметрів. Ой, зараз ідемо шукати, де Тіна з татом. А он вони на батутах.
Зараз ми їх налякаємо. Ага! Ви тут? Привіт! <laughs> Ой, якось Тіна грається. Тіна, дивись, Тіна. Тіну відволікають світящі штучки. Дивись. Дзень, дзень, дзень. <laughs> Дивись, спінер, Тіна. Дзвіночок.
А, мамка, подлёт.
На батути? А може ми підемо жвачку викрутимо? Ні? Ну піш.
Ну, жвачку потом выкинешь.
Давай я тебе буду доганять. Дожену Настю. Ого, як втекла від мами. Буде зараз пригати. Опа!
Настя, що, будеш тут будувати щось біля мами? Давай щось побудуємо.
Нет, не буду.
Настя шкребеться будувати фортецю.
Будувати. Весня сусіда снимала. Ага.
Вон ще нам хлопці підкинули один. Настя. Ух, поборила нашу міні-построєчку.
Раз. Куди? Стригтися. Мені здалеку я перукарню прочитав, а магія прочитав Марія.
А.
Підходжу, магія. Ти ось чую, там щось типу прикалувався, що.
Тут Лего. Тіна тягне трикутника. Щітка. Щітка така, ух. Настя обирає собі десерт.
Оце будеш? Да? Будеш мороженое? Раз, два, три. Хорош?
Падає з ложки. Приємного.
Що тут? Погнала в магазин. Тіна, ти куди? Ти куди? Добрий день.
У папе есть денежки.
Дівчата в магазині ще після ігрової зайшли.
Мам, я хочу что-то купить.
<laughs>
Мам, что это за новый набор золотый?
Ну, це ж з мультика «Суперкрила».